Доброго дня, мене звати Іван, я сам з Харківщини, працював п'ятнадцять років барменом. Після повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил, саме у службу зв'язку. Налаштовуємо зв'язок, робимо, і робота не пильна, цікава. Розгортаємо антени, камери, все, що потрібно для очей, для слуха, так сказати, і навіть смаку Збройних сил. Долучайтесь, будемо разом іти до перемоги.
Доброго дня. Мене звати Олександр. Е, В цивільному житті я був будівельником. Е, Після повномасштабного вторгнення е, долучився до лав З С У. Зараз я е, зв'язківець. Е, Робота дуже класна, е, колектив е, хороший. Долучайтесь, будемо раді.